десять мільйонів доларів. Такий грант можуть отримати Прилуки від Міжнародного банку реконструкції та розвитку за умови спрямування коштів на модернізацію та підвищення енергоефективності місцевих теплових мереж. Наше місто стало одним із п'яти міст України, які увійшли до відповідного проекту.
Буде ваш пакером слова. За підписом віце-прем'єр-міністра Геннадія Зубка отримали лист, що Прилуки відібрані в цей проєкт. Це кошти, які ми можемо використати, щоб оновити мережі, перевести котли на альтернативні види палива. Ті заходи, які конче необхідні зараз нашій країні.
Міжнародна допомога розрахована на двадцять років, а це близько п'ятисот тисяч доларів на рік і не передбачає співфінансування місцевих бюджетів. Інший позитивний аспект – участь у проєкті дасть можливість комунальному підприємству «Прилуки тепловодопостачання» дещо розвантажити борговий тиск НАК «Нафтогазу».
НАК «Нафтогаз» вилучає з підприємства дев'яносто відсотків коштів одразу йдуть на погашення заборгованості на рахунки НАКу. А зараз регулятор та Міністерство регіонального будівництва та житлово-комунального господарства, вони розробляють програму, щоб не більше, якщо хто бере участь у цій програмі, не більше п'ятдесяти-шістдесяти відсотків можна було вилучати на НАК.
Наразі усі шанси на грант у десять мільйонів доларів в руках прилучан. Останнє слово за депутатами міської ради. Саме вони на сесії мають прийняти рішення, потрібні ці кошти прилукам чи ні.